Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
SMART мети. 10 простих кроків до ваших цілей у кар'єрі та особистому житті. Автор Ес Джей Скотт. Книга Ес Джей Скотта «SMART мети. 10 простих кроків до ваших цілей у кар'єрі та особистому житті» пропонує структурований підхід до постановки та досягнення особистих і професійних цілей. Автор підкреслює, що успіх не є результатом випадковості, а свідомим, систематичним плануванням та інтеграцією цих планів у щоденне життя. Ключова ідея полягає в тому, що перетворити процес реалізації цілей на постійну продуктивну звичку. Цілі вибираємо та формулюємо. Важливість планування. Скотт наголошує, що планування є фундаментальним для будь-якого успіху. Воно дозволяє не лише досягати бажаного, але й значно економити час, сили та кошти, покращувати стосунки, здобувати нові знання та створювати те, чим можна пишатися. Планування перетворює абстрактні сподівання на конкретні кроки до бажаного майбутнього, щодня надихаючи надії. Сім сфер життя. Для забезпечення гармонійного та щасливого життя автор пропонує зосередитися на збалансованому розвитку у семи ключових сферах. 1. Здоров'я. Включає фізичне, психічне та емоційне благополуччя. 2. Відносини. Стосунки з сім'єю, друзями, колегами та партнерами. 3. Робота, бізнес. Кар'єрний розвиток, професійні досягнення, успіх у підприємницькій діяльності. 4. Фінанси. Управління грошима, заощадження, інвестиції, фінансова стабільність. 5. Вільний час, хобі, відпочинок, подорожі, розваги, що приносять задоволення. 6. Душевна рівновага, особистісний ріст, медитація, духовний розвиток, внутрішній спокій. 7. Соціальне життя, взаємодія з суспільством, волонтерство, участь у громадських ініціативах. Важливо не намагатися покращити всі сфери одночасно. Автор рекомендує на початковому етапі обмежуватися плануванням не більше п'яти цілей, щоб уникнути розсіювання уваги та забезпечити реалістичність виконання. Проте, щонайменше раз на рік варто переглядати всі сім сфери і планувати покращення в кожній, працюючи над ними протягом 3 місяців. Ознаки гарної мети, смарт-критерії. Для чіткого та ефективного формулювання цілей Ес Джей Скотт пропагує використання принципу SMART, розробленого Джорджем Дораном. Ця абревіатура допомагає зробити цілі конкретними, вимірними, досяжними, важливими та обмеженими у часі. S – Specific – конкретна, мета повинна бути чітко визначена, без двозначності. Відповідайте на запитання, що саме я хочу досягти, хто залучений, де, коли, чому це важливо. M – Measurable – вимірна, необхідно мати критерії для оцінки прогресу та визначення досягнення мети. Як я дізнаюся, що мета досягнута, які показники успіху? A – Achievable – досяжна, мета повинна бути реалістичною та можливою для досягнення, враховуючи наявні ресурси та здібності. Чи є у мене необхідні засоби та можливості? R – Relevant – важлива, релевантна, мета повинна бути значущою для вас особисто та відповідати вашим довгостроковим цінностям та прагненням. Чи це варте зусиль?
Чи відповідає це моїм глобальним планам? Т. Time-bound – обмежена у часі, має бути встановлений чіткий кінцевий термін для досягнення мети, що створює відчуття терміновості та сприяє планування. До якого терміну я маю це зробити? Процес чи результат? І те, й інше. Автор виділяє два типи цілей – з фокусом на результаті та з фокусом на процесі. Цілі, орієнтовані на результат, наприклад, збільшити прибуток на X відсотків, можуть бути дуже мотивуючими, але мають недолік все або нічого. Якщо результат не досягнутий повністю, це може призвести до розчарування. Натомість цілі, орієнтовані на процес, наприклад, займатися спортом 3 рази на тиждень, є менш жорсткими і допомагають формувати корисні звички. Щоб використати переваги обох підходів, Скотт рекомендує формулювати цілі так, щоб вони поєднували бажаний результат із конкретними регулярними діями. Наприклад, я досягну збільшення прибутку від бізнесу на 20% до кінця року, залучаючи двох нових клієнтів щотижня, скорочуючи час на виконання проекту на 10% і зменшуючи витрати на $1000 на місяць. Це дозволяє відслідковувати як кінцевий результат, так і щоденні зусилля. Вбудовуємо рух до мети у повсякденність.
Ес Джей Скотт наголошує, шлях до мети пролягає через щоденні послідовні дії. Він пропонує 5 ключових прийомів для інтеграції роботи над цілями у ваш повсякденний розклад. 1. Перетворіть ціль на проект. Запишіть мету і складіть детальний календарний план її реалізації, працюючи від кінця до початку. Це допомагає візуалізувати всі необхідні кроки та їх послідовність. 2. Заплануйте час на кроки до кожної мети на тиждень. Важливо не просто знайти час, а свідомо запланувати його. Виділіть конкретні слоти у своєму розкладі для дій, пов'язаних з цілями. Інакше цей час буде поглинений іншими, менш пріоритетними справами. 3. Почніть ранок з кроків до мети. Зробіть свої цілі найважливішими. Щодня починайте з планування 3 конкретних кроків до цілей, які ви виконаєте протягом дня. Це забезпечує фокус на головному. 4. Розплануйте час на необхідні активності протягом дня. Інтегруйте заплановані дії впродовж усього дня, щоб забезпечити їх послідовне виконання. 5. Створіть метрики для кожної мети та оцінюйте свої дії щодня. Незалежно від інструменту, блокнот, додаток, щоденна фіксація прогресу допомагає відстежувати ефективність і коригувати подальші дії. 10 кроків до реалізації мети. 1. Заведіть місце для запису. Записування цілей робить їх конкретнішими, відчутнішими та значно підвищує шанси на їх досягнення. За деякими дослідженнями на 33%. Це допомагає краще бачити необхідні ресурси, потенційні перешкоди та можливу допомогу. 2. Оцініть 7 сфер вашого життя.
Проведіть подумковий аналіз кожної з сфер, уявляючи, якими б ви хотіли бачити їх через рік. Вибирайте тільки те, що дійсно важливо для вас, відповідаючи на запитання про свої мрії, давні прагнення та те, що вас надихає. Не соромтеся мріяти масштабно. 3. Випишіть цілі, яких ви хочете досягти до кінця року. Сформулюйте ці цілі в смарт-форматі. Вони будуть служити довгостроковими орієнтирами. 4. Виберіть цілі на найближчі 3 місяці та запишіть їх у форматі SMART. Розбийте річні цілі на квартальні. Цілі на 3 місяці краще мотивують, оскільки вони здаються менш віддаленими та більш досяжними, ніж річні. 5. Складіть для кожної мети календарний план проекту. Продумайте всі супутні завдання та придбайте потрібні навички. Прив'яжіть квартальний план до річної мети. Розставте пріоритети. Визначте найважливішу ціль, пріоритет номер 1, та ранжуйте решту. Одночасно працюйте не більше, ніж над 5 цілями. Встановіть термін виконання цілей. Визначте ключові етапи та терміни для цілей на місяць, тиждень, день. Влаштуйте мозковий штурм. Для кожної цілі створіть інтелект-карту. Дайте відповіді на питання, що потрібно зробити, які ресурси маю, з якими перешкодами зіткнуся, чому мені потрібно навчитися. Обов'язково врахуйте зовнішні і внутрішні перешкоди, страхи та складіть план Б. Використовуйте візуальні інструменти програми для інтелект-карт. Перетворіть інтелект-карту на календарний план. Деталізуйте всі ідеї з інтелект-карти у послідовний графік дій. Визначте напрямки навчання. Складіть конкретний план здобуття необхідних знань та навичок, книги, курси. Навчайтеся системно, зосереджуючись на одному напрямку за раз, і фіксуйте отриману інформацію в одному місці. 6. Ідіть до мети, фіксуючи зроблене щодня та оцінюючи прогрес раз на тиждень. Щоденні дії є визначальними. Перечитуйте цілі щодня, вранці та кілька разів протягом дня. Плануйте день, виділяйте конкретний час для роботи над цілями. Позбудьтеся відволікаючих факторів. Мінімізуйте заняття, що крадуть час. Складайте проектні плани навіть для невеликих цілей. Знайдіть однодумців, діліться з ними прогресом і невдачами. Не сумуйте через перешкоди, робіть висновки і рухайтеся далі. Щотижневий розклад. Раз на тиждень плануйте наступний тиждень, включаючи пріоритети, складайте план. Щоденна фіксація. Використовуйте блокнот або додатки Habit Tracker для запису щоденних кроків та коригування планів. 6. Навчіться долати 5 головних перешкод до цілей.
Брак конкретних кроків. Розбивайте великі цілі на мікродії. Починайте з першого кроку. Страх невдачі. Розглядайте невдачі як можливості для навчання, а не кінцеві поразки. Святкуйте малі перемоги. Брак часу.
Час не знаходять, а виділяють. Плануйте його під цілі. Перфекціонізм. Не дозволяйте прагненню до ідеалу паралізувати дії. Прогрес важливіший за досконалість. Брак фокусу. Зосередьтеся на одну-дві найважливіших цілях. Використовуйте ранкові години для пріоритетних завдань. 8. Щодня переглядайте список цілей. Приділяйте 5 хвилин щодня для перегляду своїх поточних цілей. Прочитайте їх вголос, візуалізуйте їх досягнення. Цю звичку можна прив'язати до вже існуючої рутини. Використовуйте різні нагадування, роздруковані списки, шпалери на комп'ютері, щоб цілі завжди були перед очима та надихали. 9. Знайдіть партнера або групу підтримки для вашого руху. Звітність значно підвищує мотивацію. Знайдіть партнера, родича, друга, колегу або групу за інтересами, з якими ви зможете ділитися своїм прогресом, отримувати поради та емоційну підтримку. Якщо наймаєте коуча, обирайте того, хто відповідає вашим потребам – вузький спеціаліст або коуч загальної практики. 10. Оцінюйте рух до цілей раз на 3 місяці. Наприкінці кожного кварталу виділіть кілька годин для глибокого аналізу свого прогресу. Поставте собі запитання, чи досяг я наміченого, які стратегії спрацювали, а які ні, які висновки я зробив, чи доклав я максимум зусиль, які цілі варто змінити, видалити чи додати. Цей регулярний перегляд дозволяє адаптувати плани та залишатися на правильному шляху. Планомірний рух до цілей, які є особисто важливими, це найкращий спосіб прожити повноцінне життя. Перетворіть процес досягнення цілей на корисну звичку, і ви побачите реальні результати своїх щоденних зусиль.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.